Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Загадка зелених дітей Вулпіта. Ця загадка, друзі, є однією із найбільш таємничих епізодів в історії Англії 12 століття. Згідно із переказами, у селі Вулпіт кріпаки знайшли двох дітей, які мали звичайний зовнішній вигляд, крім однієї незвичайної риси. Їхня шкіра була зеленого кольору. Ця історія була задокументована у кількох джерелах того часу, включно із хроніками відомих істориків, таких як Ральф Когершол і Вільям Нюбург. Одна із популярних версій, яка намагається пояснити це явище, полягає в тому, що ці діти могли бути полоненими, які втекли із мідних рудників, або нащадками робітників цих рудників. Ця теорія ґрунтується на припущенні, що довготривалий контакт із міддю міг викликати зеленуватий колір шкіри. Ця версія, хоч і здається фантастичною, але намагається поєднати історичні факти та медичні знання, щоб дати раціональне пояснення цьому незвичайному історичному випадку. Ось така дуже загадкова історія, друзі, про зелених дітей Вулпіта. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забувайте, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюся для вас 24/7. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.